Ранок майстрині, прикраси з бісеру. Прокидаюсь, і прокинутися сьогодні було важко. Останнім часом погано сплю, тож виглядаю трошки як невдупльониш. Йду приводити себе в порядок, і виходить в мене ось такий макіяж. Тепер виходжу винести сміття, взяти ранкову каву в магазині біля дому і хлібчик до сніданку. На сніданок в мене сьогодні дієтичний овочевий суп з брокколі, на десерт теж дієтичний тортик, який я сама вчора зробила без борошна і без цукру. У каву, до речі, теж цукор не додаю, але п'ю її з молоком. Після сніданку сідаю розписувати плани на день. Вчора я цього не зробила, бо дуже втомилася, вирішила просто відпочивати. Основне завдання на сьогодні – це відремонтувати брелок, який я відправляла на рекламу. З деяких причин він пошкодився, тож треба все виправляти. Плани готові, беру собі водичку, сідаю монтувати для вас це відео, а далі працювати. А якщо вам цікаво подивитися увесь день майстрині прикрас, дайте знати в коментарях.